Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Громада міста Винник повинна контролювати чиновників. Та як це зробити, коли міська влада закрита перед людьми та навіть не надає відповіді на запити громадян? Місцева мешканка Надія нарікає, місяцями чекає на інформацію з міської ради.
Я написала 9 липня запит, щоб вони мені надали документи, по яких я мала, тобто подати в прокуратуру. Мені не по сьогоднішній день немає відповіді. Липень, серпень, вересень, зараз є жовтень.
Журналіст місцевої газети Павло Фіщук підтверджує, його інформаційні запити також неодноразово ігнорували.
Більшість з них стосувалися це розподілу бюджетних коштів щодо надання інформації про цей розподіл, також про виділення земельних ділянок, про надання копій заяв. І на 90% запитів відповіді я не отримав.
Координатор народного контролю у Винниках разом з пані Надією складають акт про ненадання інформації міською радою Винник, адже це грубе порушення закону.
Вийшло знову ж таки підробки документів черговий раз. Ми склали акт відповідний про відсутність саме таких відповідей для того, щоб в подальшому підкріпити його до звернення в прокуратуру.
Тепер через суд міську раду Винник зобов'язали квапитися з відповідями на запитання мешканців.
Питання надання доступу до публічної інформації досить важливим, оскільки говорить про закритість органів міської ради.
Подякувати громадському руху, народному контролю, оскільки вони гарно працюють, і я думаю, що наші мешканці Винник ними є задоволені. Вони молодці, гарна команда, і дай їм Бог здоров'я.
Галина Якушко, Любомир Дяк, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.